Всім привіт, друзі! Сьогодні готуємо дуже-дуже смачну смакоту, родом з нашого дитинства. Будемо готувати булочки, які називаються плюшки. І так, починаємо. Беремо, можна руками замішувати, а можна, і я буду в чаші, наприклад, міксера. В чашу я викладаю спочатку такі інгредієнти сухі. Це десь ложки 3 столових, це десь приблизно 50 грам цукру. Рецептик обов'язково укажу під відео. Тепер пакетик ванільного цукру і та пакетик сухих дріжджів. Сипемо ванільний цукор. Пакетик. Ну, десь приблизно пів чайної ложечки звичайної солі. Додаємо це обов'язково. 2 яйця. На вулиці похолодало і дуже-дуже захотілося такої якоїсь домашньої випічки. З цього тіста можна зробити і просто звичайні булочки, можна зробити булочки з начинкою. Кому що подобається. Тепер цукор, ванільний цукор, яйця та сіль я буду збивати. Включаю свій агрегат і починаємо збивати. Так. Тим часом, поки яйця з цукром збиваються, треба відміряти десь приблизно грамів 600-700 борошна. Но я поки що підготую 600 грамів борошна. І просіюємо через сито. Так. І почнемо просіювати. Мисочку я ставлю на ваги, ваги обнулила і тепер просіюю, щоб було 600 грам. Борошно підготували, просіяли. Тепер до борошна нам треба додати пакетик сухих дріжджів, який можна замінити, якщо сухий пакетик дріжджів виходить у нас 8 грамів десь приблизно, ну, з 8 до 10 в пакетику. Так, тут у нас скільки їх виходить? 8 грам. Значить, живих дріжджів, хто хоче робити із живих, десь 18 до 20 грамів. Так, дріжджі сухі я перемішую просто з борошном.
Я їх до борошна викидаю, пересипаю. Так. І тепер до наших яєць, які збивалися з цукром, сіллю та з ванільним цукром, тепленького молока я вливаю 300 мл. Молочко можна замінити 150 мл води і 150 мл молочка. Дійсно, булочки будуть пухкенькі, нічого не зміниться, може ще й в кращу сторону. Але якщо у вас магазинне молоко, не домашнє, то 300 мл звичайного молочка. Бо хто хоче робити на домашньому, то можна 150 грамів води і 150 грамів молочка. Після молока додаю 80 мл звичайної олії без запаха. У мене мірочка тут десь на 60, то я отак от буду зараз наливати 20, 30, 40, 60. От, це в мене на 60 і ще 20 окремо зараз долью. І це буде тих самих десь 80. Все. Тепер включаємо наш комбайн. Далі можна все робити і вручну самому, а можна і через комбайн. Включаємо наш комбайн. Міняємо спочатку насадочку на крюк. Так. І будемо потихеньку замішувати тісто. Тепер беремо наше борошно з сухими дріжджами, перемішуємо. Тут 600 грамів. Ще раз кажу, можна руками замішувати, а можна комбайном. І потихеньку буду додавати борошно і замішувати тісто. Пройшло 5 хвилин. Дивимося на наше тісто. Бачите, тобто ще трошки треба борошна додати. Тобто у нас тут 600 грам, тут у мене в ситочку ще 100 грам. Значить, я ще просію, бо загалом іде десь до 700 грам борошна на 300 мл молока. Просіюємо. І десь столову ложечку залишу ще в ситі, хай буде, щоб не забити борошном. І у мене тісто вимішувалось 5 хвилин, і ще хвилинки зо 3, хай поміситься. Ставлю обратно крюк і включаю.
Чекаємо. Так, о. От тепер наше тісто, бачите, трогаю, і рука чиста. Це говорить о тому, що вже замісили гарненько. Крюк знімаю, з крюка тіста також знімаємо. Тепер наше тісто викладаємо на коврик, де ми будемо далі з ним працювати. Ой, яке гарненьке, дивіться. І руки чисті. Тобто дуже-дуже, в общем, пішло десь грубо 680 грам борошна, десь так, на 300 мл молочка. Трошки ще його тут на столі помну, щоб тісто руки теплі почувствувало, відчувало, щоб тепло рук. Помняли. Ну що, тепер треба нам його поставити хоча б годинку. Я буду ставити так. Духовочку включу тільки світло, градуси взагалі не буду включати, просто включу лампочку підсвітку. І це достатньо буде, це буде десь градусів 30, може, в духовочці. І це тісто викладаємо, щоб гарно піднялося. Одного разу достатньо. Тісто наше накриваємо рушничком і відправляємося. Відкриваю духовочку, ставлю полотенечко, наше тісто в духовку, включаю тільки лампочку, закриваю і я приблизно годинку. Пройшло у мене трошки більше, ніж година. Дивимося на наше тісто. Ух ти! Дивіться, як гарненько піднялося. Ідемо ліпити. Поки ми будемо займатися нашим тістом, нам треба 50-60 грамів вершкового масла просто розтопити. Масло ставимо розтопити на плиту. Руки змащуємо трошки олійкою і викладаємо наше тісто. Дуже гарне виходить тісто. Дощечку, чи на чому ви будете це все робити, також трошки змастіть олійкою ваш робочий стіл. І нам треба тепер це тісто поділити на 12 частин, щоб у нас вийшло 12 плюшок. Так. І отак його якби округлити, ще трошки його підімняти. Одного разу достатньо, щоб наше тісто Підійшло гарно і можна вже зразу і робити плюшечки. І все. От таке наше тісто вийшло. Тепер ділимо його пополам. Візуально так, пополам. І тепер кожну частину на 6, щоб у нас вийшло 12 кульок. Хто на око, хто через ваги, дивіться вже самі. Як ділити на 6? Значить, приблизно цю половинку ще раз пополам. І, звісно ж, цю частину на 3 частини. Отак візуально. Раз, два, три. І зматуємо чи скатуємо в такі ось шарики наше тісто. Ось такі шарики. І так все тісто. Поділили на 12 частин. У нас вийшло приблизно по 100-102 грама кожна кулька. Руки змочили олією, робочий стіл також олійкою змастили, без борошна. І починаємо розкатувати. Розкатуємо не круг, а приблизно десь прямоугольник. І ось так розкатали. І тепер щедро-щедро змащуємо оцим розтопленим маслом, яке ми розтопили. Беремо щіточку і так щедро-щедро, не жаліє, як для себе. Масло можна замінити на самий звичайний маргарин або просто змастити олією. Різниці немає. Так. І коли змастили щедро маслом вершковим, десь приблизно ложечки 2 чайні, такі хороші зверхом, посипаємо цукор. Хто любить корицю, навіть зверху можна присипати корицею. І отако 2 чайні ложечки присипали. І тепер скручуємо отако, якби в рулетик. Скрутили в рулетик, краєшки якби защепили і пальчиком посередині тако тримаєте, щоб оце, де ви зліплювали, отако раз і з'єднати пополам. Коли ви з'єднали пополам, тепер беремо ножиком чи чим і отако розрізаємо, до кінця не доходимо десь приблизно сантиметр.
І розрізаємо. І коли розрізали, розвертаємо. І оцей ножик трошечки якби приплюснули. Ось у нас виходить плюшка. І ці плюшечки складаємо на звичайне деко, де ви будете випікати, застелене пергаментом, десь приблизно по 6 штук. І отак всі робимо плюшечки. І так, 6 булочок поки що зробили. Духовочку включаємо 100 градусів. Це тільки для того, щоб їх поставити на розстойку. Є варіант, можна при кімнатній температурі накрити полотенечком і хай хвилин 20-30 підходить. В духовці трошки буде швидше. 20 хвилин десь приблизно ставимо в духовочку на розстойку, щоб вони просто у нас підійшли. Температура 100 градусів. Поки наші плюшки підходять в духовці, ті, що з цукром, робимо зараз ще й з корицею. Значить, знов коврик змащуємо трошки олійкою, небагато. Як ви замітили, з борошном ми зараз взагалі не працюємо. Беремо шматочок тіста, розкатуємо, стараємося в прямоугольний пласт такий, не круг. Так. Ось десь так приблизно. Розкатали. Тепер щедро змащуємо вершковим маслом, так, не жаліючи. Так. Зверху присипаю десь такі хороші повні 2 чайні ложечки цукор. Так. Цукор ще, до речі, можна змішати з пакетиком ванільного цукру, коли перемішаєте, і насипайте. Тепер чайну ложечку кориці. І отак розтряхуємо по цьому. Розтрусили і все далі так само процедура. Згорнули в рулетик. Ось так згортаємо нашу майбутню булочку. Края обов'язково защіплюємо. І оцею стороною, де ви защепили край, пальчик посередині і склали нашу плюшечку. Тепер перерізаємо навпіл на сантиметр, не доходячи до хвостика. Отако раз. І нашу плюшку розкриваємо. Ставимо на деко.
І оцього хвостика донизу, щоб сердечко наше більше розкрилося. І ось так у нас виглядають наші булочки з корицею. Також ставимо в духовочку, щоб вони трошки підійшли, хвилин 15-20. Так, пройшло 15 хвилин. Ці витягуємо, дивіться, які вже гарненькі, а ці ставимо, нехай підходять. Тепер беремо яйце і наші плюшечки треба змастити. Яйце просто перемішуємо. Можна ще додати столову ложечку молока звичайного, також буде смачно. І тепер кожну нашу плюшечку змащуємо збитим яйцем. Тепер уже духовочку, коли змастили плюшечки, розігріваємо 170 градусів і десь приблизно 20-25 хвилин. Єдине, не перепікайте, плюшки не треба перепікати, щоб вони були у вас ніжні, зверха злегка золотисті. І коли змастили плюшечки гарненько зболтаним цим яйцем, зверху знов щедро засипаємо їх цукром. Отак беремо, можна руками, можна ложечкою, і отако щедренько-щедренько посипаємо їх прямо на яйце, отак цукром. І так робимо кожну плюшечку. Наші бузлочки ставимо 170 градусів, приблизно 20-25 хвилин у духовочку. Верх-низ, без конвекції я включаю. Поки наші булочки випікаються в духовці, ми приготуємо сироп. Сироп варити, кип'ятити не треба. Столову ложку звичайного цукру насипала в тарілочку і так само столову ложку кип'ятка, тільки-тільки вода закипіла. Ось кип'яток. Це все я просто перемішую, цукор і кип'яточок один до одного. І оцим кип'яточком, він на той час вже буде не кип'яток, коли ми витягнемо булочки, а тепленький-тепленький. І гарячі булочки будемо покривати сиропом. 25 хвилин у нас пройшло, достаємо наші булочки. Дивіться, які вони. Ставлю зразу булочки з корицею випікати. Я їх також змастила зверху яйцем. Поки наші булочки гарячі, змащуємо їх просто оцим сиропом. Це для того, щоб вони у нас блищали. От так їх змащуємо ще гарячими. Даємо трошечки охолонути і будемо дивитися на них в розломі.
Пройшло 25 хвилин. Виключаю духовочку. Відкриваємо плюшки з корицею. Поки булочки наші гарячі, також змащуємо їх сиропчиком. Поки мої булочки з корицею запікалися, то 4 вже булочки залишилося з цукром. 2 вже розмели. Подивимося на наші булочки в розломі. Ось такі знизу. Це булочка з цукром, це булочка з корицею. Бачите, тобто однаково пропікаються гарно. І тепер розламую. От. Дуже м'ягусінькі, пухкі-пухкі. І дивіться, які слоїсті. Якщо розламуєте, дивіться, як гарненько слої відділяються. Дуже-дуже пухкенька, а саме головне, такі аромати в хаті, красота. Такі наші булочки вийшли з корицею та просто з цукром. Плюшки. Смакуйте на здоров'я!